Алло?
Привіт. Слухай, тут така справа. А, то ти вже знаєш. Слухай, ну то буде, мабуть, потрібна твоя допомога. То добре, тоді чекаю.
І сижу в барі, короче, і кажу: братішка, в мене сьогодні парубоцький вечір, наречена першосортна, а друзі і на компост не підуть. Налий мені абсенту, а фею я якось вже знайду. Уф, далі я якось на вулиці опинився. Глядь, біля клубу стоїть їжак знайомий. Це ж цього мотоцикл Санька, що з хлопцями без мене нажерся, свині. Я ж то знаю, що він під сідлом тримає запасні ключі. І через 2 хвилини я вже колесів додому на його байку. А за мостом щось так почало вирубати. І я так з останніх сил і во враг. Хіряк! Встаю, дивлюсь. Мотоцикл біля дерева конструктором Лего, а я сижу, і в мене кермо в руках. Сука, як? Десь я його по дорозі згубив.
Слухай, а де твої свідоцтва?
Свідоцтво? А, так це ж в кімнаті в мене в шуфляді.
А, точно.
Ні, ну я теж не дзвонив, але вона, мабуть, теж відпочиває зараз добре десь на вечірці. І ж до цього якось добре жили, нормально.
Слухай, що ти знову починаєш?
Нічого я не починаю. Я лише хочу сказати, що там було добре і до цього, а вона квапить події. Кожен творчо розвивався.
Розвивався? Вона кинула навчання із-за тебе.
Слухай, кожен з нас чимось жертвує.
Це ти пожертвував залишками своєї гідності та свідомості. А вона, на відміну від тебе, дійсно хотіла співати. І, до речі, бути поруч з тобою.
Слухай, я цілісна людина, як і вона. Я лише запропонував їй працювати разом. Я її не змушував.
Ще б ти її змушував. Ти знаєш, я спочатку думав, що вона дійсно на всю голову пришелепкувата, що повелась на тебе. Але потім зрозумів, що у кожного ось такого довбня повинна бути своя сестра милосердя.
Оу. Слухай. Ми всі вільні люди. Якщо вона хоче піти, будь ласка, я її не тримаю.
Це ти завжди хочеш піти, а вона, між іншим, завжди до тебе приходить. Все, досить. Пішли, будемо приводити тебе в порядок.
Та я в порядку.
Чому саме з нами це трапилось? Я не можу вже.
Давай я закінчу. А ти їдь, готуйся. Я вже тут якось сам впораюся. Слухай, ну от серйозно, от вкотре це вже стається. А вона все рівно про тебе піклується. А ти ще сумнівався. Ні, ну серйозно. От давай порахуємо.
Костюм неси. Слухай, а ти квітка в петельку. Я ж казав, лілія. Чи хоча б білу розу.
Яка біла роза? Яка біла лілія? Ти сам себе бачив, жертва надмірного змішування горілки з пивом. Сам як біла роза.
Ну, напився, слухай, ну, з ким не буває.
З ким не буває? І це ти саме хочеш їй сказати? Про те, як ти гроші спускаєш на вітер аби де? Чи про те, як окрилений творчістю музу собі шукаєш на ніч?
Слухай, я висповідався з цього, я вибачився перед нею.
За мною немає більше гріхів. Чого ти за те все причепився? Ти літеплий. Спочатку згаряча пишеш вірші натхненно, окрилений нею. А тоді приїздиш до мене і говориш, що справжні стосунки повинні бути на відстані. Все, годі, ходімо.
Стій, стій. Ти ж знаєш, що в нас з нею буде дитина?
От тут ти мене здивував. Що в тебе вистачило клепки не вмовляти її робити аборт?
Та ні, звісно, що ти? Дитина — це добре, я готовий за нею піклуватися.
Готовий? Угу.
Так. Але ти ж допоможеш нам, так? Ти ж не покинеш її.
То де я дінуся? Гаразд. Потрібно йти. Для тебе вже все рівно все позаду. Ходімо.